Фундаментальна помилка атрибуції – ще один із когнітивних глюків, за яким вважають, що саме характер людини і людина відповідальна за певну якусь подію, зокрема в її житті, ніж, до прикладу, якісь ситуаційні фактори. Це може бути дорожньо-транспортна пригода, це може бути той факт, що інші люди втрутились у ситуацію. Проте ми, люди, схильні вважати, що пан Петро <clears throat> сам винен у тому, що, до прикладу, невчасно прийшов на співбесіду чи на роботу, що він запізнився, що він повинен був врахувати час на доїзд на робоче місце, що пробки він також повинен був спрогнозувати і так далі, і тому подібне. Тобто нам здається, що саме наш колега цей, пан Петро, він відповідальний за те все, що у нього трапляється у світі. Хоча, ну, не факт. Звичайно, тут <clears throat> такий глюк, він доволі відносний, тому що з самого початку, можливо, ми вибираємо саме ті системи, в яких живемо. І те, що пан Петро вибрав саме ту роботу, де є певний графік з дев'ятої до п'ятої, це уже він вчинив якусь таку певну дію, в якій він став таким от заручником того, що його за запізнення будуть не гладити, а давати якісь догани. Якби він постійно запізнювався або йому це було неприйнятно, то він би пішов на роботу із вільним робочим графіком. Тобто він, в принципі, впливає на своє життя. Ну, але так, якщо у спрощеному варіанті, то ми, маю на увазі люди, вважаємо, що саме нам простіше пояснити поведінку інших людей їхніми от особистісними якостями, а не якимись там ситуаційними моментами, на які вони не впливають. Думаю, що ви також знайдете ще багато варіантів прояву цього глюку в житті своєму, да і не лише. Можете одразу коментувати і залишати повідомлення під цим відео, і до зустрічі у наступному.